Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Донбас, друзі, це справжній український регіон. До 15 століття це було дике поле, по якому ходили і жили всі, хто бував на півдні України. Від 15 по 18 століття період козацької колонізації, до якої потім додалася урядова імперська колонізація і самовільне заселення селянами-втікачами, які шукали собі вільного життєвого простору. І так це тривало до початку 19 століття. А вже у 19 столітті починається промислова колонізація, індустріалізація цього регіону. Приходить як власник іноземний капітал, британський, французький, бельгійський. Юзівка, нині Донецьк, була європейським містом. Там були школи, гімназії, фабрики парфумерні і солодощів, було середовище. Звісно, що були відсталі сільські околиці, але центр був європейським містом. Нічого із кінця 19 століття не збереглось. У середині 19 століття була потреба у робочих руках, тому починається заселення селянами із російських губерній, які шукали для себе кращого місця, щоб жити та існувати взагалі. І цей процес триває до початку 20 століття, потім революція, і вже наприкінці 20-х років розпочалося цільове заселення Донбасу робітниками із російських губерній, бо український селянин володів земельними наділами, і борги у них були менші, як не дивно. Вони не мали потреби залишати все господарство і йти працювати на Донбас, працювати на промислові підприємства. Тим часом російські селяни були бідніші і не мали виходу, тому інтенсивно заселяли Донбас із 1905 року. А потім Голодомор 30-х років практично винищив українських селян, і у порожні хати поселялися чужинці. Донецька область входить у десятку областей, які найбільше постраждали під час Голодомору і репресій періоду Великого терору. І це робили зумисно. Задокументовано, що вимерли десятки сіл від голоду, які потім заселили вихідці із Росії. Наприклад, у 1933 році на залізничну станцію прибуло 147 ешелонів із людьми, а також перевезли худобу і цілі колгоспи. Також було дуже багато репресованих мешканців Західної України. Після заслання не мали права поселятися вдома. Їх скеровували на схід, як і багатьох переселенців з колишніх етнічних земель у Польщі. Донбас зазнав кілька міграційних хвиль українців із етнічних земель. На південь України і Донецьку область, зокрема, переселили українців-бойків у 1951 році внаслідок обміну прикордонними територіями між Польщею і Радянським Союзом. Тому, друзі, ось так. В Донбасі штучно знищували українців, заселяли всю цю російську нечисть і маємо те, що маємо, друзі. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України!
Героям слава! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.